Як і все живе, бактерії в очисних спорудах також бояться різних хімій, хлорки, е, якоїсь кислоти, якихось антифризів. Тому в нас багато озер зараз пропадають, тому що біологія в них не працює, і це перетворюється озера ставки в таке просто загниваюче якесь навіть не болотце, бо, було, бо в болоті є хоча б організми. Тому рекомендовано використовувати хлорку не можна, солити воду з сіллю не можна. Е, що там щось такого? Ну, хлорка і соління. Соління — це коли ви, ви очищаєте свою воду зі свердловини від всяких шкідливих сполук, які появляються від каналіз-, від вигрібних ям і септиків. От коли йде очищення, ре-, регенерація тих фільтрів, оцю воду солену не можна в очисну споруду, тому що вона шкодить. Модель очисної споруди на тринадцять камер біологічного очищення, точніше дванадцять плюс одна. Вся, бачите, заребрована так, що тут є вона як додатковий захист. Матеріал утеплений, має, е, таку структуру, яка не проводить тепло назовні, ну, зменшує тепло, тепловтрати, а це дуже важливо. Антисплив, який є запатентований, тобто навіть якщо ви її викачаєте, вона буде під землею під, без води, без стоків, і вона захоче, допустимо, піднятися, тут є антисплив, тобто, бачите, верх такий конусовидний, і вона буде впиратися в ґрунт, і вона нікуди не дінеться. Ну, звичайно, залишати її на постійно так не можна, але ті моменти, коли йде обслуговування, вона от для того вона розрахована. Сюди класно сідає пінопласт, чик-чик-чик додатково, і бактерії почувають собі зимою суперово, відповідно, очищають ваші стоки, теж клас. Це розробка від AlpinSS. Дивіться, це каналізаційні стоки, вони замерзли, я відбирав. Зараз чекайте. Оп. Льодик льодиком, це каналізаційні стоки. Колись це була... Це з очисних споруд AlpinSS витікає ось така водичка, от вона перетворилася в льодик. Технічна вода після очисних споруд, оригінальних очисних споруд AlpinSS. Оригінал лише за контактом, який є тут під відео. Так що бережіть природу, будьте еко, можна як стакан використовувати. Каналізаційні очисні споруди. Як хто живе за містом або будує особняк, готель, промисловість, замовляй очисні споруди AlpinSS. Ми тут малюємо трохи стелю, стелю сьогодні малювали, бачите, щоб було все гарненько. вісім камер очищення, вісім камер, вісім, вісім. Одна тут стоїть у нас дванадцять камер плюс одна камера, разом тринадцять камер очищення. Ця дуже класна, до п'ятдесяти чоловік, ця до шести, до двадцяти, ну вона замовлена. От вона або там та, що там ближче стоїть, тут вісім, вісім, вісім.